Шановні депутати, на черговому пленарному засіданні 52-ї сесії Захарівської селищної ради восьмого скликання присутні 12 депутатів. Згідно регламенту селищної ради сесія правомочна розпочати свою роботу. Сесію вважати відкритою. Дякую. На пленарному засіданні присутні старости старостинських округів, начальники відділів, директора комунальних закладів. Шановні депутати, вам роздано порядок денний. Які будуть зауваження чи доповнення? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. Нам потрібно затвердити регламент проведення сесії. До виступів до 5 хвилин, обговорення до 3 хвилин, інформація до 3 хвилин. Роботу сесії провести за 1 хвилину без перерви. Пропоную затвердити регламент роботи селищної ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до першого питання. Про затвердження програми кривдників на території Захарівської селищної ради Вознесенського району Одеської області на 25-27 роки. Доповідає директор Центру соціальних служб Захарівської селищної ради Ольга Іванівна. Будь ласка. Коротко.
Шановний голово, шановні депутати та присутні, сьогодні хочу представити вам надзвичайно важливу соціальну інвестиційну програму для кривдників на 25-27 роки, розроблену для впровадження на території нашої Захарівської селищної ради. Це не просто чергова формальна програма, це реальний інструмент, який допоможе нам попереджувати одне з найболючіших явищ у сучасному суспільстві – домашнє насильство. Чому саме робота з кривдниками? Бо попередити насильство набагато ефективніше, ніж реагувати на його наслідки. Особи, які вчиняють насильство, часто не усвідомлюють його природу, не знають інших моделей поведінки. Саме тому наша програма включає індивідуальні та групові психологічну корекцію поведінки, формування навичок ненасильницької комунікації, розвиток особистої відповідальності, а також інформаційно-просвітницьку роботу серед населення. Усе це відбувається під супроводом фахівців Центру соціальних служб у співпраці з поліцією, органами пробації, освітніми та медичними установами громади. І при цьому всьому вона не вкрай бюджетна. На її реалізацію передбачено 15 тисяч гривень із селищного бюджету, по 5 тисяч гривень на рік. Це символічна ціна за безпеку в родинах та профілактику насильства в громаді. Прошу підтримати програму. Це інвестиція не лише в профілактику насильства, а й в людяність, відповідальність та добробут нашої громади.
Шановні депутати, пропоную проект рішення взяти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми підтримки діяльності та ресурсного забезпечення Роздільнянської районної ради Одеської області на 25 рік. Будь ласка.
Всім доброго дня, шановні присутні. Ми виносимо на розгляд затвердження даної програми у зв'язку з надходженням до селищної ради листа від Роздільнянської районної ради, в якому вони звернулися до нас за фінансовою допомогою у вигляді субвенції. Так як у них наповнення їхнього бюджету не дає їм в повному обсязі виконувати покладені на них обов'язки, передбачені законом України про місцеве самоврядування, вони звертаються до нас та просять допомоги, щоб ми їх фінансово підтримали і забезпечили їхню подальшу стабільну роботу.
Шановні депутати, пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Про затвердження програми фінансової підтримки органів державної влади Роздільнянського району Одеської області на 25 рік. Будь ласка.
Аналогічна ситуація, точно так само до нас звернулася тільки вже Роздільнянська районна, нині військова державна адміністрація, які також просять фінансової допомоги, яка надасть змогу їм стабільно виконувати свої повноваження. Така допомога виражається в розмірі 150 тисяч гривень. У зв'язку з чим ми виносимо на розгляд питання щодо затвердження програми фінансової підтримки органів державної влади на 2025 рік.
Шановні депутати, пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження, доповнення?
Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до цільової програми підтримки Збройних сил України, Сил територіальної оборони та інших підрозділів, які залучаються для здійснення заходів, необхідних забезпечення оборони України внаслідок агресії Російської Федерації на 25 рік, затвердження рішення Захарівської селищної ради від 15 квітня 2025 року номер 2907. Будь ласка.
Ми вносимо зміни до даної цільової програми у зв'язку з тим, що на адресу Роздільнянської державної військової адміністрації надійшов лист від військової частини А-7051, в якому вони просять фінансову допомогу в розмірі 800 тисяч гривень, а саме вони просять придбати їм засоби БПЛА, зв'язку, РЕБ, в тому числі комплекс наземний роботизований «Ардал 920». В свою чергу адміністрація зробила розрахунки і на кожен орган місцевого самоврядування по нашому Роздільнянському району передбачили кошти. Ось на нашу Захарівську селищну раду прийшов лист, там вони просять нам виділити кошти в сумі 106 тисяч гривень. Тобто кожна громада виділить певну суму коштів і дасть змогу забезпечити ось цю фінансову допомогу в розмірі 800 тисяч гривень і придбати необхідні засоби для військової частини А-7051.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Це територіальна оборона Роздільнянського району, це військова частина. Значить, ми їй постійно допомагаємо, вони ну, і будемо допомагати. І Роздільнянська військова адміністрація просить громад допомогти підтримку нашої територіальної частини, територіальної оборони. Я думаю, що ми програму затверджуємо, а фінансовий ресурс пізніше будемо виділяти. То пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до комплексної програми підтримки первинної медицини Захарівщини на 24-25 роки. Будь ласка, Лідія Миколаївна. Лідія Миколаївна, ваші програми зміни. Що ви там пропонуєте?
Ну що, ми вносимо, звісно, просимо внести зміни до програми в зв'язку з тим, що підвищились ціни на памперси, на медикаменти, на калоприймачі. У нас додалися люди, які потребують цієї допомоги. І нам треба збільшити суму на закупівлю цих препаратів. Ну, памперсів, калоприймачів і другого. Також вийшли з ладу вже багато тонометрів, як по лікарях, так і на ФАПах, на цьому теж на тонометрі треба нам кошти. Також, дивіться, у нас ще є старенька машина Ніва, яка ще їздить, у неї колеса не мінялися дуже давно. Нам треба шини, тому що вона просто не буде їздити. І ще одне.
Вийшли зі строю вже теж давно купляли два ноутбуки і два принтера. І це затрудняє нам роботу, так що, ну, зараз верифікація, зараз цей.
Надія Миколаївна, ми вас почули, значить, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Значить, Надія Миколаївна, як директор, просить допомоги фінансового ресурсу із бюджету Захарівської селищної ради. Ми програму зараз з вами будемо голосувати в цілому, але фінансовий ресурс ми будемо розглядати пізніше. Сьогодні першочергово нам треба забезпечення військових, Збройних сил України, і плюс нам зараз підготовка до опалювального сезону. Нам повинні зараз заготовити дрова, там, кошти на газ, кошти на світло. Це все будемо. Я думаю, що ми пізніше вам, коли будемо при виконанні бюджету, бюджетна комісія буде розглядати, і я думаю, що частково ми ваші ці зміни будемо.
Ну, поки у нас є там на калоприймачі, на цей, може, до кінця року, може, цей.
Добре. Пропоную проект рішення взяти в цілому.
Своїми силами ми не потягнемо.
Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. П'яте. Про внесення змін до цільової програми підтримки та забезпечення пенсій населення 24-25 роки. Будь ласка. Ці зміни до програми малозабезпечення верств населення. Це я, може, я скажу. Ми минулий рік вітали ювілеїв 80, 85, 90 день народження. Ми в цьому році призупинили, але зараз пропозиція така є, щоб зміни до програми внести і вітати ювілеїв людей нашої громади, кому 75, 80, 85, 90. І плюс кожний рік, кому 91, і пішли ми вітати. Оце такі зміни до цієї програми. То пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиція, зауваження, доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую.
Дякуємо.
Про внесення змін та доповнень до переліку тарифів на платні медичні послуги, які надаються Захарівською багатопрофільною лікарнею. Будь ласка, Антоніна Павлівна.
Доброго дня. На прошлій сесії ми піднімали тарифи по платним послугам. Значить, чого ж, які зміни? До нас прийшла інтерн, лікар-терапевт. Вона закінчила інститут на контрактній основі, і для того, щоб пройти інтернатуру, їй треба платити нам. Не ми їй зарплату, а нам вона потрібна, ну, должна платити кожен місяць за те, що вона проходить інтернатуру. Оце всі зміни, які будуть.
Дякую, Антоніна Михайлівна.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження, доповнення?
Я не голосую.
Ні, немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Державного професійно-технічного навчального закладу Захарівський професійний ліцей на 24-27 роки. Будь ласка, директор професійного ліцею Алла Йосипівна.
Доброго дня, шановний головуючий, депутати та всі присутні в цьому залі. Я сьогодні хочу подякувати вам за те, що ми сьогодні маємо змогу працювати. Адже у 2024 році йшла мова про те, що нас мають закривати. І колосальну підтримку нам якби допомогли, це наш депутат обласної ради Андрій Васильович Бабенко, наш голова Олексій Кузьмич. І, звичайно, ви, дорогенькі наші депутати, де ми маємо змогу сьогодні працювати, адже за рахунок нашої громади ми навчаємо одну групу електриків. І коли побачили наш департамент, що якби громада відгукнулася, що дійсно такі кваліфіковані робітники потрібні на теренах нашої Захарівщини, то нам дали ще одну групу за рахунок держави. Тепер, коли вони побачили, що ми якби працюємо, нам цього року дають ще дві групи. Знову ж таки, не без допомоги Андрія Васильовича, того, що ви розумієте, підтримувати такі будівлі дуже важко. А в нас залишається одна група, бо лісники вже зараз у нас закінчують, бо вони навчалися на базі 11 класів і зараз вони навчаються до 1 грудня. І знову ж таки ми звертаємося знову за допомогою, щоб нам Андрій Васильович допоміг. Він не відмовив, пішов знову і попросив, і нам знову дають дві групи, але вже за рахунок держави: електромонтер, тракторист, слюсар і водій. Якщо, будь ласка, є діти після 9 класу, наші декілька місць є, хай приходять. Ну і знову ж ми просимо, знову ми ж до програми просимо.
Але Йосип, так, добре, я це все розумію. Скажіть, будь ласка, а скільки зараз у вас дітей подано заяву?
У нас зараз вже подано 42 заяви.
А вам потрібно 70?
55.
А і все, так?
Так. Дві групи у нас є.
Дякую. Але я звернувся листом до нас, в селищну раду, значить, ми все обговорили. Вона та просить трошки більший фінансовий ресурс, але ми сьогодні тим по можливості допоможемо. Ми не відмовляємося, будемо допомагати. Тим більше, що ми групу навчаємо одну нашу, там наші дітки навчаються, наші громади, є діти з інших громад, але це престиж нашого професійно-технічного ліцею і престиж нашої громади, що на території нашої громади працює професійно-технічний ліцей. Але, Йосипівна, я думаю, що зараз ми Приймемо проект, пропоную взяти проект рішення за основу. Будь ласка, депутати, хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Я думаю, що ми зараз приймемо програму в цілому, будемо допомагати. Я думаю, що, якщо я казав, престиж нашого професійно-технічного училища повинен бути, тому що там навчаються наші дітки нашої громади. Підтримка наших дітей і також і зараз додатково створені робочі місця, і це все дуже добре. Я пропоную проект рішення взяти в цілому. Хто за, проти, утримався, приймається. Рішення прийнято. Все, що рішення прийнято, будемо допомагати вам.
Щиро вам дякую.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до структури виконавчих органів Захарівської селищної ради загальною чисельністю апарату ради та виконавчих органів 25 рік. Будь ласка, Анастасія Вікторівна.
В зв'язку з великим навантаженням на селищну раду та територію, яку ми обслуговуємо, а також з метою забезпечення стабільної роботи та виконання нами покладених на нас завдань, ми вносимо зміни до нашої структури, а саме додатково вводимо такі штатні одиниці. Посаду головного спеціаліста відділу освіти, молоді та спорту в кількості однієї штатної одиниці, діловода відділу організаційного забезпечення документообігу та контролю в кількості одна штатна одиниця, а також головного спеціаліста відділу з питань земельних відносин та агропромислового розвитку в кількості дві штатні одиниці.
Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до структури штатної чисельності комунального опорного закладу Захарівський ліцей Захарівської селищної ради. Будь ласка.
В недалекому минулому ви пам'ятаєте, що ми призупиняли роботу в Новозаріцькій філії дошкільної групи. Наразі є вже така потреба та є можливість знову відновити роботу даної дошкільної групи. В зв'язку з чим ми вносимо зміни до структури та вводимо посаду вихователя для цієї дошкільної групи.
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Шановні депутати присутні, значить, як сказала Анастасія Вікторівна, ми призупиняли працювати дитячий садочок Новозавітської гімназії. Сьогодні там дітки є дітки, і сьогодні доповіла мені завідуюча філією, що переїхала ще одна сім'я, і йдуть в школу, і йдуть в дитячий садочок, і ми відкриваємо. Це дуже добре, що дітки є, і ми розвиваємо дошкільну освіту в нашій громаді. Тут пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради 19 грудня 2025 року номер 2800 про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на 25 рік.
Пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року про бюджет Захарівської селищної ради на 2025 рік. Пропонуються наступні зміни до доходної та видаткової частини бюджету. У зв'язку з надходженням освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом планується внести зміни у сумі 18 мільйонів 633,6 тисяч гривень. У зв'язку з надходженням субвенції з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів у сумі 1 мільйон 92 893 тисячі гривень планується внести наступні зміни. Для розробки проєктно-кошторисної документації, а саме встановлення сонячної електростанції з накопичувачем електроенергії, комунальний опорний заклад Захарівський ліцей Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області в сумі 97 тисяч гривень. Встановлення сонячної електричної станції з накопичувачем електроенергії, комунальний опорний заклад Захарівський ліцей Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області в сумі 995,8 тисяч гривень. За рахунок залишку коштів, який склався станом на 1 січня 2025 року, пропонується внести зміни в сумі 600 тисяч, а саме передача міжбюджетного трансферту з бюджету Захарівської селищної ради Роздільнянського обласного до обласного бюджету Одеської області у вигляді іншої субвенції для забезпечення необхідної матеріально-технічної бази військовим обладнанням та технікою для Збройних сил України, сил безпеки і оборони в сумі 600 тисяч гривень. Шляхом перерозподілу видатків планується внести зміни згідно додатку 1, а саме збільшити також на підтримку в сумі 600 тисяч для Збройних сил України, 50 тисяч для Захарівського професійного ліцею, 150 тисяч для Роздільнянської районної адміністрації і 100 тисяч для районної ради.
Шановні депутати, пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Значить, на Збройні Сили України, значить, до обласного бюджету, як сказала начальник фінансового відділу, нам план був 4700, дякуючи Андрію Васильовичу, план трошки нам зменшили, тому що у нас немає таких доходів, щоб ми таку суму виділяли. То ми сьогодні виділяємо мільйон 200, а на слідчій сесії будемо дивитися по фінансовому ресурсу, ми ще додамо туди, і яка кошти йдуть на Збройні Сили України. Також, як ми сказали начальник відділу, значить, на допомогу нашому професійному ліцею і також освітня субвенція. І всі знаєте, що ми затвердили освітню субвенцію до 1 вересня, це держава кошти виділяла, і з 1 вересня новий фінансовий ресурс, який держава дає на забезпечення заробітної плати нашим вчителям. Коли порахували, спеціалісти порахували, ця сума нас Повністю забезпечує до кінця року заробітною платою наших педагогічних працівників. Тільки не знаю, чи там буде виконання, чи буде кошти залишки на виконання 57 статті, ми подивимося, тому що в цьому році ми виділяли додатково кошти, вони було не забезпечення заробітної плати педагогічних працівників, ми виділяли кошти із нашого бюджету Захарівської селищної ради. Подивимося далі, і я думаю, що якщо кошти будуть, я думаю, що заробітна плата буде виплачуватися, і вона виплачується постійно, тому що це кошти державні, ми не маємо права ці кошти нікуди їх розподіляти, все йде на заробітну плату. Спеціалісти порахували, що на серпень місяць ми повністю забезпечимо заробітну плату педагогічних працівників з державної субвенції. Так коротко. Якщо питань немає, то пропоную проект рішення завтра прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до розподілу обов'язків між селищним головою, секретарем селищної ради, першим заступником, заступником селищної голови з питань діяльності органів виконавчої влади та керуючими справи Захарівської селищної ради від 13 жовтня 2021 року. Будь ласка, Вікторія.
З метою покращення координації роботи нашої селищної ради, а також наших структурних підрозділів, установ, підприємств та закладів нашої територіальної громаді, ми переглянули розподіл обов'язків між нашим селищним головою, його заступником, секретарем селищної ради, а також керуючим справами виконавчого комітету та привели його в відповідність, щоб покращити координацію роботи між нашими підрозділами.
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Анастасія Вікторовна, там ми вносимо обов'язки відділу освіти.
Так.
Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до земельних питань. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Ми приймаємо з вами рішення. В цьому рішенні йде перелік земельних ділянок для ведення товарного сільхозвиробництва, а також до нього ми затверджуємо проект договору, який буде після аукціону укладатися з селищною радою. Значить, це земельні ділянки сюди включають Старостинський округ Йосипівський, Захарівка, Карабаново і все. Це іменно, що касається товарного сільхозвиробництва. Тому ми повинні з вами прийняти для того, щоб виставити на аукціон.
Шановні депутати, пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про здійснення заходів із підготовки лотів для проведення земельних торгів у формі електронного аукціону із продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Що касається цього рішення, тут ідуть перелік земельних ділянок, тут ідуть землі запасу, це землі запасу, які нам передавав Держгеокадастр, і вони по категорії земель ще числяться землі запасу. Землі запасу ми не маємо права виставити на аукціон, тому в даному рішенні ми виносимо зміну цільового призначення із земель запасу на ведення товарно сільськогосподарства.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є зауваження, доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про поновлення договору оренди землі на новий строк з ПГ МВК. МВК, це Кондратюк, він цю земельну ділянку виграв право оренди на аукціоні, але в нього термін дії спливає у вересні місяці, тому він згідно закону звернувся до нас, і ми йому згідно закону, так як він у нас добросовісний платник, використовує, дотримується сівооборотів, ми йому продовжуємо також термін не більше 7 років.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району. До нас звернулася Новоборисівська сільська рада Роздільнянського району, так як вони межують з нашою громадою, ми їм погоджуємо їхній проект встановлення меж. Ми до того, щоб погодити, ми розглядали в електронному вигляді, розглядали в паперовому вигляді, тому що там йдуть сміжники з нашими паями, щоб вони не вийшли на нас, а ми не вийшли на них. І тому там все чітко, і ми повинні їм погодити цей проект.
Це на території Винничівської сільської округу.
Це з Винничівської сільської ради, вони межуються, Великомихайловський, бивший Великомихайловський район.
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільхозвиробництва пай. До нас звернувся спадкоємець даної земельної ділянки повністю з пакетом документів Кирієнко Микола Іванович.
Ми йому надали дозвіл для того, щоб він розробив для права власності цю дану земельну ділянку.
Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, це присадибна ділянка, громадянин України Подлян Олег Пантелейович.
Шановні депутати, пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, всі питання, які виносилися на порядок денний, ми розглянули. І пропоную сесію 52-у сесію селищної ради оголошую закритою.